Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні.
Доброго дня, шановні гості, учні, вчителі! Ми раді вітати вас сьогодні на нашому святі Дня Європи.
Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минуло її дитинство. То родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини, де живуть мама, тато, бабуся, дідусь, сестри і брати. І якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, вийде велика держава – Україна.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Вільний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Держави, що входять до його складу, заснували спільні органи управління. Ідея створення цієї організації була задумана для того, щоб більше ніколи не повторювалися масові вбивства та руйнації, що відбувалися під час Другої світової війни.
Вперше цю ідею запропонував міністр закордонних справ Франції Роберт Шуман у промові 9 травня 1950 року. Цей день став днем народження Європейського Союзу.
Цими весняними днями в нашій державі проводиться День Європи. Його мета – донести до українців національні надбання різних країн європейської цивілізації. Наша з вами зустріч теж присвячена цій події.
Відзначаючи День Європи в Україні, радіючи важливій події, а саме підняттю державного прапора України та прапора Євросоюзу з нагоди ухвалення рішення Ради міністрів ЄС щодо скасування візових вимог, проводимо цей флешмоб.
Поки в небесах сонце сяє, поки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна, будемо радіти.
Будем танцювати, будем процвітати, Україна мати. Обіймемося, сестро, обіймемося, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Європа і Україна. Я прокидаюсь вранці з думкою єдиною, щоб ви щасливі виросли сини, щоб ти жила моя чарівна Україна, і у Європі чорнобривці розцвіли. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні. Я хочу, щоб щасливо посміхалась мати і сяяли волошки на полях. Ми будем з гордістю світанки зустрічати і рушниками разом вистелимо шлях. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співає одні пісні, радіє одній весні. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співає одні пісні, радіє одній весні.